Зараз ситуація у Харкові більш-менш стабільна. Працює увесь городський електротранспорт. Я маю на увазі метрополітен, наші трамваї, тролейбусні маршрути, а також автобуси. Крім цього, стабільна подача електроенергії у домівки харків'ян. Працюють супермаркети, магазини, аптеки, ринки. Тому життя таке стабільне, незважаючи на те, що місто Харків – це форпост України, форпост, який тримається, і ми витримаємо усі ці негаразди, усі ці жахи, які творить російська агресія. Хочу сказати, що у Харкові така складна обстановка, що повітряні тривоги лунають і лунають протягом доби з певною періодичністю, але життя продовжується, ми працюємо. Що стосується, чим найбільш обстрілюють місто Харків, то це, безумовно, ракети С-300, модернізовані ракети С-300, які використовує Російська Федерація, і з Белгородського напрямку, з Белгорода, з території Російської Федерації по нам палять цими ракетами. Но, незважаючи на все, знаєте, настрій у харків'ян, незважаючи на напругу, добрий, і ми витримали цей рік і витримаємо, і будемо триматися далі.